Доброго вечора. До вашої уваги вже третій за сьогодні випуск новин. Ми, як і обіцяли, продовжуємо інформувати вас про те, як на Кіровоградщині відбуваються вибори президента України. Бюлетень таки вкрали. Як ми розповідали у попередньому випуску «День за днем», у Кіровограді на дільниці 350824 на Новомиколаївці невідомий поцупив бюлетень. За словами членів дільничної виборчої комісії, чоловік, через якого виник прецедент, викликав підозри ще під час реєстрації. Він помітно нервував і не хотів давати паспорт в руки членам ДВК. Помітивши, що виборець, вийшовши з кабінки, не кинув бюлетень у скриньку, члени ДВК підняли галас. Виборець почав тікати, наздогнати крадія членам дільниці так і не вдалося. За списком виборців на ДВК вирахували двох потенційних крадіїв. Оперативна група виїхала на їх розшук за адресом реєстрації. Інформації про результати оперативних дій поки що немає.
Я кричав йому «стой», він почав бігти і кричати, що бюлетень я не віддам. Ну, я за ним ганятися не буду, міліціонерів на вулиці не було. Поки я вернувся за міліціонером, він вже, в принципі, втік.
Виборчі дільниці без голів. Дві олександрійські дільниці номер 350754 та 350768 лишилися без голів виборчих комісій. Відмовилися вони від своїх посад ще напередодні виборів. Одна голова за 2 тижні відмовилася, інша менше ніж за добу. Але заміну представники партії виборчі дільниці так і не надали. Попри це, члени дільниць в день виборів не розгубилися. Всі зобов'язання переклали на заступника голови та секретаря і відкрилися вчасно.
Окружна сказала, що ми маємо право, заступник і секретар бере на себе обов'язки голови, але ми не голова комісії. Ну, до останнього ми ждали, що може появитися голова, тому що людина має право прийти, і як вона затверджена на посаду голови, вона могла б і сьогодні прийти і прийняти на себе обов'язки і працювати.
Вибір у затопленій дільниці в Кіровограді на Лелеківці під загрозою зриву опинилося волевиявлення. Дільниця на вулиці Мінська, 112, яка охоплює майже 2000 жителів, виявилася не готовою для проведення голосування. Приміщення, що знаходилося в приватній власності, з попередніх виборів перетворилося на аварійне. Чи встигли облаштувати дільницю, знає Ігор Токар.
Тиждень тому побачене на дільниці шокувало голову дільничної виборчої комісії. В середині кімнати, де мало проходити голосування, сирість, безлад, відсутність будь-яких комунікацій. Покрівля протікає, стіни вкриті грибком, меблі розтрощені, на вікнах скло. Через підтоплення виборчі кабінки зіпсувалися. За кілька днів до виборів члени ДВК знайшли вихід і перенесли виборчий процес у більш облаштовану кімнату у вестибюль.
Приміщення то, яке було сфотографовано Кіровоградською правдою, воно непридатне, тому ми перемістились в інше приміщення. Ну, нормально все зробили, в принципі.
У вестибюлі майже 2000 виборцям, спостерігачам та членам комісії у день виборів затісно. Аби проголосувати жителям Лелеківки довелось стояти в черзі прямо на вулиці. Члени ж дільничної виборчої комісії знайшли в цьому і свої плюси.
Там дуже спекотно. Якщо б там не було черга, то ми постояти тут не так душно.
Виборці теж не обурюються.
Та нічого зі мною не станеться. На роботі ще більше стоїмо. Це не біда, я думаю. Постоять, щоб проголосувати за президента можна.
Що ж до оснащення, то інформацію про кандидатів у президенти розмістили на стіні просто неба. Місцеві депутати для комфортабельності виборчого процесу облаштували на вулиці лавки та біотуалети. У виборчому процесі порушень на дільниці на момент зйомки не зафіксовано.
Не було ніяких порушень, було у нас спостерігачі від ОБСЄ, все пройшло нормально, ми їх пригостили пиріжками, компотом нашим, вони попробували каву.
На цій дільниці голосує міський голова Кіровограда Олександр Сайнсус. Та на час приїзду знімальної групи свого вибору він ще не зробив. Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.
Як голосують представники руху опору, кіровоградці, що добровільно мобілізувалися у цю структуру, зараз дислокуються на території неподалік обласного центру. Тому голосувати за місцем прописки можуть не всі опорівці. Приїхавши на місце, де дислокується рух опору, знімальній групі спочатку повідомили, що території опорівців немає, проте в військовій частині неподалік нам підтвердили, що рух опору знаходиться саме там. Однак відповісти, де саме і як голосують добровольці, так і не згодились.
Нас интересует, как будут ополченцы голосовать.
Ходят, голосуют.
Но нам нужен официальный комментарий, куда они ходят. Они же все не местные. То есть по месту жительства ездят домой или куда-то централизованно по открепным талонам.
Девушка, звоните в военную часть или в областной военкомат.
В какую военную часть?
Я сьогодні розбирався, їздив військову частину. Значить, на сьогоднішній день проголосувало 111 військовослужбовців в селищі Веселівка. В селищі Веселівка проголосувало. Решта, там близько 300 військовослужбовців, їх командир відпустив відпустку додому.
Зранку відкрилися виборчі дільниці у Бобринці та Компаніївці майже вчасно та без грубих порушень. Про це звітують голови кількох виборчих комісій, на яких побував Ігор В'юн. Втім, не скрізь дільниці облаштували як слід.
Найбільша виборча дільниця Бобринця знаходиться тут, у місцевому аграрному технікумі. Тут зареєстровано трохи менше 2000 виборців. Буквально за 5 хвилин розпочнуться подвійні вибори – президентські і мерські. Перші виборці з'являються тут приблизно за 10 хвилин до початку голосування.
Хочу віддати свій голос і їхати до дитини.
Буду голосити. Не голосувати, а голосити.
Чому?
Як чому? За всіх на світі, раді Господа Бога, щоб всі були живі і здорові.
Люди чекають відкриття дільниці у коридорі. Стартує голосування о 8:04.
Трошечки бюлетні не спіли видати.
У крайній зліва кабінці не вистачає світла. Люди вимушені розглядати бюлетні за її межами. А ось на цій бобринецькій дільниці виборцям затісно. Не всі кабінки для голосування обладнані належним чином. Ось на цій кабінці зекономили на тканині. Проте це, на думку голови комісії, волевиявленню не заважає.
Вона розрізана, вона не з двох частин. Вона сама по собі просто розхиляється.
Найбільша виборча дільниця у Компаніївці відкрилася вчасно і голосування триває у штатному режимі.
Отримали ми вчасно у 7:15 відкрили дільницю, ніяких порушень у нас не було, всі члени комісії, спостерігачі перевірили.
І вже за 5 хвилин приходить літня жінка, яка бажає отримати бюлетень по пенсійному посвідченню.
Паспорт мій знаходиться у дочки. Ми післязавтра уїжджаємо в другу країну, в Білорусь. А тепер мені не дозволяють по моєму удостовіренню віддати голос.
Вислухавши пенсіонерку, голова комісії ухвалює рішення бюлетень виборцю не видавати.
Згідно закону, документ, який посвідчує особу, лише паспорт. І лише за паспортом.
Пік виборців на дільницях Бобринця та Компаніївки опівдні. Після цього людей має поменшати. Ігор В'юн, Анастасія Діденко. День за днем.
У Світловодську на 15-ту годину проголосували 43% виборців. У селищі Власівка ранок почався з конфлікту, однак протягом дня порушень не зафіксували. У першій половині дня голосували переважно пенсіонери. Молодь проявила активність уже після обіду. Біля дільниць працюють інтерв'юери, опитують виборців для екзитполів. Докладніше про волевиявлення в Світловодському районі в сюжеті Дарини Романської.
Якомога далі на схід поїхала наша знімальна група. Зараз ми знаходимося на кордоні із Полтавською областю. Тут завершується селище Власівка, розпочинається місто Кременчук. Ми спостерігатимемо, як голосують у крайній точці Кіровоградської області. На в'їзді у Світловодськ нас зустрічає блокпост та даїшники. Не зупиняють. Кажуть, з самого ранку тут усе спокійно. Крайню дільницю Кіровоградщини відкрили вчасно. Серед перших відвідувачів обурений виборець. Пан Михайло шукає себе у списках по всім дільницям. Прізвище не називає, з журналістами спілкуються неохоче.
І мене футболять отак, з виборчого дільниці на одну, на другу, на третю. З 94-го року мене в списках моєї сім'ї немає. І це кожен год я бігаю, кожен вибор президента бігаю, шукаю.
Тому що я гражданин України, хочу проголосувати, свій голос задати.
Секретар комісії пояснює, перевірити наявність свого прізвища у списках виборцю варто було завчасно. Запевняють, в іншому все гаразд. Бюлетенів достатньо, явка задовільна, порушень немає.
Нет, никаких. Все, да, все хорошо у нас, пока у нас все слажено. Команда у нас слаженная, у нас все хорошо. Никогда никаких происшествий нет. Как-то стараемся, чтобы и им улыбнуться, чтобы они ушли с хорошим настроением.
А це вже дільниця номер 350-797 у місті Світловодськ. Виборці йдуть голосувати подружжями. Члени комісії курять за рогом. Втім, виборчий процес йде без порушень.
Ні, порушень у нас на цей час ніяких немає. Надію, що їх і не буде на протязі всього часу. Немає ніяких черг, все, дільниця працює, люди не затримуються, отримують свої бюлетені і голосують.
Виборці підтверджують, знайшли себе у списках, отримали бюлетень та проголосували без проблем. Заважає хіба що хвилювання.
Дуже на мені аж тіло труситься, я так волнуюсь. Всегда перед виборами так переживаю. У мене діти в Росії живуть, син, сім'я там. А тут теж двоє дітей.
Років 20 на цій дільниці, ну все нормально, все в порядку. Готувалися, давненько готувалися, вибирали гідного кандидата.
У середньому щогодини тут голосує близько сотні виборців. Така явка для Світловодська типова, кажуть в комісії. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.
В Ульяновському районі голосування проходить спокійно, виборчі дільниці роботу почали вчасно. Віддавати свої голоси за кандидатів люди йшли активно. Наші журналісти побували на кількох виборчих дільницях району і розкажуть подробиці про хід волевиявлення.
У селі Вільхове, що в Ульяновському районі, одна виборча дільниця. Її облаштували у приміщенні школи. Члени виборчої комісії на робочих місцях із самого ранку. Голова Михайло Божко каже, усе необхідне для голосування мають.
Дільниця повністю готова до виборів. Все по своїх місцях. 8:00 ми відкриємося по розпорядку. Зауважень не було, провіряючі були. Всім транспортом, всім ми забезпечені.
Після ретельних приготувань дільниця готова приймати виборців. Їх тут 811, 88 голосуватиме вдома.
Шановні члени комісії, наша дільниця готова. Можу поздоровити вас з началом робочого дня.
Кабінки для голосування тут прикрасили вишиваним рушником. Місцеві кажуть, жодні вибори у селі без нього не проходять. На вході ж людей зустрічали українською піснею. Голосування почали рівно о 8-й. Перший бюлетень видали Олександру Андрющенку. Аби встигнути проголосувати зрання, чоловікові довелося раніше встати і впоратися із хатніми справами.
Та в нас все гаразд. У нас наоборот люди за те, щоб провести вибори, щоб все було добре, щоб не було цієї Війни, сепаратистів, оце все, бо ж хлопців призивають. І всіх же ж робота, це ж село, корови, телята, свині.
Найактивніші на дільниці у ранішню пору пенсіонери. 88-річна Варвара Малашко поспішає проголосувати у перших рядах. Про ситуацію, що склалась в країні, говорить, не стримуючи сліз.
Вік прожила, щоб перед смерті вже щось таке порадушне було, щоб для цих людей було добре. А хто цьому люду і чорнорабому зробив добро щось? Нікого нема.
А це вже районний центр Ульяновка. Президента тут обирають на трьох дільницях. На цій голосуватимуть понад 1500 людей.
З настроєм хорошим, виспалися добре. Да, виспались добре. Ну і стали збиратися на вибори. Ждала сина, поки приїде. І з моїми подружками ось. Це мої подружки рідненькі.
Дільниця відкрилася вчасно. Все тут відбувається згідно закону. Принаймні так кажуть спостерігачі.
Самі бачите, ніяких порушень немає, для того ми тут спостерігачі.
То все спокійно, без ексцесів?
Ну, поки що так, все спокійно.
Зранку, каже голова, виборці не дуже активні, напливу чекають по обіді.
Це ще не дуже. Самий пік буде десь в обід. Зараз сьогодні, грубо говоря, базар у нас, вони всі на базарі. Всі будуть з обіду в основному.
Перший раз сьогодні проголосували троє молодих жителів Ульяновки. З цією подією їх привітав голова райдержадміністрації В'ячеслав Зосим і вручив символічні подарунки.
Стали справжніми вже дорослими громадянами, маєте своє конституційне право, повинні розуміти, наскільки це серйозно, відповідально, наскільки це важливо. Від цього залежить ваше майбутнє життя.
Я не знаю, це так хвилююче, це ж мій обов'язок. Приємно все-таки перший раз проголосувати як громадянин України, зробити своє таке волевиявлення. Хвилююче тим, що перший раз, може, не знаєш, як, куди що робити, але люди приємні, підказують, що і як робити.
Загалом вибори в Ульяновці поки проходять спокійно, без порушень закону. Яна Семенюк, Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.
І у Голованівському районі за президента України голосували активно. Члени дільничних комісій кажуть, такої явки виборців на попередньому голосуванні не було. Волевиявлення пройшли без порушень та відносно спокійно. Як саме голосували в 102-му окрузі, дивіться далі.
У селі Красногірка, що у Голованівському районі, за традицією голосували у місцевому клубі. Голова дільниці розповідає, вибори почали вчасно, без жодних порушень. До обіду з 500 виборців проголосувала майже половина.
Ну, на даний момент, це зараз вже 12 година, проголосувало 45% виборців. Ну, ми очікуємо, що ближче зараз більш пожилі люди голосують, а ми думаємо, з другої половини дня молодь вже підтягнеться.
Після волевиявлення односельці додому не поспішають, спілкуються, обговорюють можливий результат виборів, дехто зі сльозами на очах.
Я б хотіла, щоб усі були в дружбі, в мирі. Оце я хочу. Хотіла. Бо в мене діти в Росії живуть, а одна дочка тут.
Та й жалко, що щось не можуть ніяк помиритися.
Боевой настрой, какой разговор? Вы что? Голосуйте, голосуйте вы, я вам посоветую.
А це вже Голованівськ. Тут працює 4 виборчі дільниці. Найбільша у місцевому клубі. Тут понад 1800 виборців. Цього року всі голосують активно.
Мабуть, трошечки краще, ніж раніше. Знаєте чому? Бо до обіду у нас уже станом на 12 годину 595 душ.
Не обійшлося на цій дільниці без непорозумінь. Дехто з виборців, не знайшовши себе у списках, почав скандалити.
Все время ми голосували, все время. Чого ви на ці вибори нас всіх витягнули? Я до вас кричу. Я виясняю.
Люди. 45 років чоловік прожив.
Копія паспорта 106 кабінет адміністрації.
20 років
За словами учасників виборчого процесу, це єдиний неприємний інцидент на дільниці. В основному голосування проходить спокійно.
Особих порушень ніяк таких не було. <clears throat> Так вроді все проходить, ну, більш-менш гладко, хорошо. Обстановка спокійна. Явка вроді би виборців непогана.
Більшість голованівців організацією виборчого процесу задоволена. Тепер чекають результатів голосування.
Дуже гарно обслужили, все, спасибо, геть подякувала їм, все зразу знайшли.
Сергій Михайлін, Інна Примак, Ілля Зельонкін. День за днем.
В українських національних костюмах та із синьо-жовтим манікюром голосували в Знам'янці. Станом на 16 годину акт волевиявлення там вже здійснили 52% виборців. У Знам'янському палаці культури розмістили одразу дві виборчі дільниці, до кожної ведуть вказівники. Протягом дня жодних порушень не зафіксували, не було і черг. На дільницю номер 350720 голосувати приходили родинами, патріотичні настрої виражали вбранням і навіть манікюром.
Ну, люди звертають увагу, так. Дивляться, роздивляються, деякі питають.
Звертають, да. Трошки виділяємося, скажімо так. Ми ж українці, і відселяють і такий колорит, і такий підхід до цього. Як же інакше може бути?
Порушень ніяких нема. Ось наші спостерігачі, ніяких зауважень до нас не було. Ні, у нас тихо, мирно все. Взагалі так, як повинно було бути. Кожен приходить виконати свій долг.
Всі 928 дільниць Кіровоградщини відкрилися вчасно. Порушення є, але на результати голосування воно суттєво не впливатимуть, зазначають спостерігачі. На окремих дільницях немає інформаційних плакатів. В іншому випадку людям доводиться працювати в задушливому приміщенні, котре не провітрюється, тому температура в ньому сягає 45 градусів.
Уже в першій половині дня в кіровоградській спецдільниці в онкодиспансері проголосувало 80% виборців. Така ж статистика і у лікарні невідкладної медичної допомоги. Зранку голосувала більшість хворих, хто пересувається самостійно. Натомість по обіді було затишшя. Попри високу самосвідомість пацієнтів, члени ДВК 100% явки не обіцяють.
Нет. Нет? 100% нет. Ну, 90, я думаю, будет процентов. Ну, некоторые, ну, как у некоторых нету документов, паспорта. Без паспорта мы не имеем права принять.
Спецдільниці Кіровоградщини на кількох попередніх виборах нажили недоброї слави через можливість впливати на результати голосування. Сьогодні такі варіанти виключені, стверджує голова спецдільниці у онкодиспансері Зоя Донченко. Головна причина – активність та свідомість членів ДВК.
На нашій дільниці не можуть бути порушення, тому що тут і керівник на своєму місці, і всі члени дільничної виборчої комісії дуже серйозні і дуже серйозно відносяться до своєї роботи.
Жоден член ДВК, де побувала наша знімальна група, не відмовився від роботи, а от спостерігачів бракує. На окремих в першій половині дня не було жодного. Однак роботи у них небагато, стверджує представник одного з виборчих штабів Світлана Шароватова.
Каждый человек подходит с паспортом обязательно, предоставляет члену комиссии, они находят его, выдают бюллетень, он заходит в кабиночку, отмечает сам, никто ему не помогает.
Відкидають можливість неправомірного голосування на спеціальних дільницях області і в окружкомах. Журналістів запевнили, що в облвиборчкомі були проведені всі необхідні тренінги та консультації з працівниками спеціальних виборчих комісій. І поки що порушень на всіх 28 спеціальних дільницях не відмічено. Сергій Михайлін, Дмитро Кобець, Руслан Фошка. День за днем.
Про порушення під час голосування говорили учасники незалежного громадського прес-центру «Кіровоградський вибір». За їх спостереженнями, Кіровоградщина голосує активно і без грубих порушень. За перші 7 годин голосування своїм правом волевиявлення скористалися майже 45,5% виборців області. Однак зафіксували і невеликі порушення. На деяких дільницях перешкоджали громадським спостерігачам проводити фото та відеозйомку виборчого процесу. Ще на двох дільницях були неякісно опломбовані скриньки, але найбільш нарікань на неточності у списках виборців.
Я, как и все, наверное, здесь присутствующие, тоже субъект выборчего процессу, был непосредственно на дільнице. К сожалению, качество списков меня не порадовало, потому что меня искали очень долго. Часть дома находится в одном списке, часть дома в другом списке, притом дом поделен не пополам, а просто как-то хаотично. Поэтому если бы я не обратился к соседнему члену дільничной комиссии, наверное, я бы себя и не нашел.
Хотілося б зазначити також таких невеличких інцидентів. ДВК 853 по вулиці Волкова знаходиться, це 19-та школа. Інцидент такого плану. Прийшов виборець, дуже був емоційний. Звичайно, видали йому бюлетень за паспортом, який він пред'явив. Виборець знову себе поводив дуже емоційно, порвав виборчий бюлетень, залишив і пішов. <laughs> Ну, тобто не захотів реалізувати своє виборче право.
До особливих заходів безпеки вдаються сьогодні, аби вибори в країні відбулися. Наприклад, окружну комісію в Кіровограді на 100-му окрузі обладнали по максимуму. Тут розвісили камери спостереження, їх встановили навіть з двору будівлі. А на випадок атаки з вулиці приготували щити для блокування вікон, запаслися і протипожежними засобами.
Там є вікно, є там грати, є отакі от щити, і вони закріплені, ну там тонни дві піска.
І Служба безпеки України в області просить повідомляти про порушення під час виборів. Дзвонити можна за номером, який ви зараз бачите на екрані. Уся інформація, яка надійде за цим номером телефону, СБУ обіцяє обов'язково перевіряти. І на завершення нашого випуску маємо, я сподіваюся, маємо скайп-зв'язок із Донецьком. З нами на зв'язку Віктор Сьома, спеціальний кореспондент. І ми поцікавимося в нього, як на Донеччині голосують виборці і наскільки спокійна там ситуація станом на тепер. Отже, Вікторе, доброго вечора.
Доброго вечора. Ви мене чуєте?
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вікторе, повторю ще раз своє питання. Як сьогодні протягом дня голосувала Донеччина, наскільки спокійним було голосування і чи траплялися кричущі випадки протягом дня?
Ну, я вам не можу сказати за Донеччину, тому що я був весь день в місті Донецьку, і я можу сказати, що на виборчих дільницях в Донецьку спокійно, там нікого немає, тому що вони не працюють. За тими даними, які я маю, що жодна дільниця в Донецьку не працює. Була дільниця, відкрилась на 10 хвилин, але дуже швидко була вона зачинена терористами.
Вікторе, тобто головна причина того, що дільниці зачинені, це агресивні збройні напади, я вас правильно зрозуміла?
Так, це головна і єдина.
Сам вам вдалося проголосувати сьогодні?
На жаль, ні, тому що не було можливості, не було куди йти.
Які загалом настрої в людей, от з тими, з ким ви спілкувалися, хотіли все-таки проголосувати? Чи засмучені люди через...
Ну, досить багато людей, звичайно, хотіли голосувати, приймати участь у виборах. І вчора я чув такі дуже рішуче налаштовані коментарі, що все одно я піду і проголосую, незважаючи ні на що, але йти просто-напросто таким людям не було куди. І сьогодні також в центрі Донецька на площі Леніна був великий мітинг людей, які підтримують ідеї сепаратизму. Вони відправляли військові машини повні з бойовиками, зі зброєю захищати кордони, і було десь приблизно 1,5-2 тисячі людей на цьому мітингу. Після чого, багато, я думаю, з вас чули, вони пішли до маєтку пана Ахметова, але дійшли до воріт, і на цьому все залишилось. Скінчилось.
Чи володієте ви інформацією про те, яка ситуація по області і в областях сусідніх із Донецькою?
Ну, повну інформацію ні, тому що я так само читаю всі новини з інтернету. Єдине можу сказати, що мої колеги їздили в місто Червоноград, це Донецької області, яке контролюється українськими чи проукраїнськими силами, і там все спокійно, там люди голосують, але це той випадок, який підкреслює загальну ситуацію. Вірніше, це виключення, яке підкреслює загальну ситуацію, тому що це дуже поодинокий випадок по регіону. Ви самі казали тільки що, чули, що по Донеччині від різних даних проголосували 10-15% населення. Це дуже мало.
Я вам дякую за те, що ви були з нами в ефірі. А нашим глядачам хочу нагадати, що хоч ми завершуємо випуски новин на сьогодні, але ми будемо працювати вже з 20-ї години. Це буде телемарафон. Чекайте на гостей студії. Так само наші кореспонденти служби новин будуть готувати свіжі матеріали для вас із різних куточків області. Отже, побачимося після 20-ї години вечора. І хочу нагадати вам ще раз, що до цього часу ви ще можете проголосувати. До зустрічі на каналі Кіровоград.